Рекуператор. Багато хто чув це слово, багато хто чув слово рекуперація, багато хто чув е, слово вентиляційна установка і система вентиляції в цілому. Що ж це таке цей рекуператор? Дивіться. Відчиняємо вентиляційну установку. Ми її ввімкнули, вона працює у нас зараз. Бачимо, що такий от барабан у нас обертається. Це і є рекуператор роторного типу. Для чого він е, потрібен простими словами? Зараз у нас літо, працює кондиціонер, охолоджує приміщення. Тобто в приміщенні будемо вважати, що температура там комфортна кому як, там двадцять один градус. Ззовні у нас зараз літо, тридцять п'ять градусів, тридцять градусів тепла. Відповідно, вентиляційна установка бере з вулиці тридцять п'ять градусів тепла, пропускає його через роторний рекуператор, проходить це тепло. За рахунок витяжного повітря з приміщення, бо в приміщенні в нас охолоджене повітря, відбувається до охолодження припливного повітря. От і все. Собственно, що робить рекуператор. Він зберігає е, вашу прохолоду в приміщенні для того, щоб система кондиціювання працювала менше і кондиціонер постійно не, ну, постійно не був ввімкнутий. Або взимку навпаки, якщо у вас взимку приміщення, в приміщенні тепло, а зовні холодно, так само працює рекуператор, тільки вже на догрів припливного повітря. От є рекуператор та рекуперація в цілому.